Дорогі друзі, шістнадцятого березня церква згадує святого Рената Гупіля, мученика. Народився Ренат Гупіль тисяча шістсот сьомого року у французькому місті Анже. Інформації про його дитинство і підлітковий вік не збереглося, але відомо, що Ренат навчався на цирульника. Тоді це була людина, яка вміла не тільки стригти, а й надати лікарську допомогу, зробити операцію та виготовити лікарські засоби. Мріяв стати місіонером, тож тисяча шістсот тридцять дев'ятого року вступив в новіціат Товариства Ісуса. Невдовзі мусив покинути братів через слабке здоров'я, проте підтримував з ними зв'язок і допомагав доглядати хворих. тисяча шістсот сорокового року Ренат Гупіль вирушив на єзуїтську місію в Канаду, де працював в лікарнях, служачи гуронам, і співпрацював зі святим Ісааком Жоге. тисяча шістсот сорок другого року приєднався до експедиції в Квебек, яка потрапила в полон ірокезів. Хоча мав можливість втекти, не залишив товаришів. Святого Ісаака цього разу тільки покалічили, а от Ренат поплатився життям за те, що зробив знак хреста на чолі туземної дитини. Його зарубали сокирою двадцять дев'ятого вересня тисяча шістсот сорок другого року. Повернувшись з полону, святий Ісаак засвідчив, що Ренат встиг перед смертю скласти на його руки приватні чернечі обіти. Святого Рената Гупіля вважають першим канадським мучеником. Канонізований тисяча дев'ятсот тридцятого року, його спомин в єзуїтському календарі припадає на двадцять дев'яте вересня. Він є покровителем анестезіологів і Канади. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.